Привіт! Я діабетик, і ви дивитесь YouTube канал Діабетик два Т про практичні аспекти проблем хворих на діабет другого типу. Це випуск номер три. Сьогодні ми будемо досліджувати питання, чи можна діабетику другого типу, назвемо нас так, вживати білкові батончики відомої фірми Гербалайф. Вони декларують, що тут якийсь цукрозамінник. Якщо потрібно, будемо розбиратись, який, пишіть в коментарях. Отже, я замірив рівень цукру у крові прямо перед цим відео. А тепер з'їм цей батончик. Таблетку зараз ніяку додаткову цукрознижуючу ніяку не питиму, не вживатиму. І перевіримо рівень цукру в крові через дві години. Цей замір, який я тільки що зробив, показав, що в мене рівень цукру в крові вісім з половиною одиниць. Сьогодні зранку, під час сніданку, я прийняв одну таблетку Ксідуо на сніданок. Рівень цукру перед сніданком зранку о шостій годині ранку був досить великий, але не надто, вісім з половиною одиниць. З'їв сто грамів сулугуні, один помідор середнього розміру. Отже, через дві години ми дізнаємось результат. Всім гарного дня, боремось з хворобою разом. До зустрічі. До речі, з того моменту, як я почав записувати передачу, це тільки третій випуск, рівень цукру став кращий. До цього рівень цукру у мене був більше десяти, а особливо я нічого не змінив в лікуванні, а тільки став ділитись з людьми своїм досвідом, і щоб вони знали, що можна вживати, а що не можна вживати, що більше, а що гірше. Дякую. До зустрічі.